Створення української національної армії – першочергове завдання, яке ставить для себе партія. Адже за 23 роки ми цього так і не зробили, наголошує командир полку «Дніпро-1», тож саме створення, а не реформування, підкреслює Юрій Береза.
Національна армія, національна міліція і резервна армія. Не маючи цих трьох інституцій державних, наша країна може не відбутись. Я буду ініціювати відновлення ядерної зброї. Ми віддали ядерну зброю одній із тих держав, яка зараз веде проти нас відкриту агресію. У нас є доволі і взагалі дуже багато потужностей, де ми можемо це зробити на як найкоротший строк.
Відновлення України – програма партії «Народний фронт», що побудована на ключових системних реформах, реалізація яких приведе українців до європейського рівня життя. Адже безумовним пріоритетом є європейська інтеграція, наголошує Денис Дзензерский.
Мы находимся в условиях, когда необходимо полностью реформировать Министерство внутренних дел, и это будет сейчас происходить. То есть ведутся сейчас переговоры с теми же представителями там грузинского МВД, где реформа МВД прошла достаточно эффективно и удачно. То есть приезжают специалисты, то есть из Америки, из Европы, то есть весь передовой опыт сейчас он идет, как бы, так сказать, берется нами на вооружение и, соответственно, будет реализовываться в наших условиях. Параллельно будет проходить сейчас реформа, то есть Министерства юстиции.
Перед нами стоїть завдання відбудови Донецького та Луганського регіонів. Зараз цим питанням активно займається Арсеній Яценюк, досвідчений антикризовий управлінець, лідер партії «Народний фронт». Тож ці регіони будуть із новими дорогами, екологічними підприємствами, потужними комунікаціями. Але й про Дніпропетровщину, наголошують, не забули. Окреме завдання ставить для себе представники «Народного фронту» у Дніпропетровській області. Тут є чітке бачення, як зберегти лідируючі позиції нашої області та примножити їх.
Дороги в области в очень плачевном состоянии. Это тоже как бы один из основных моментов, как бы нужно привести это все в нормальное состояние. Также еще очень много вопросов сейчас связанных, которые люди поднимают и обращаются к нам. Это вопросы ЖКХ, это вопросы медицинского обслуживания, вопросы экологии.
Протягом останніх років влада нищила українську національну культуру та освіту. Фактично нівелювалась історія, що і вплинула на події на сході нашої країни. Тож сьогодні в Україні треба створювати національне культурне медійне пространство, впевнений Олександр Шикуленко.
Якщо ми говоримо про створення сильної держави, якщо ми говоримо про створення сильної національної армії, патріотичне виховання – це питання номер один. Тому лінія партії, по-перше, спрямована на те, щоб запроваджувати у всіх верствах діяльності нашого суспільства і культури, і науки, і освіти Запроваджувати напрямки патріотичного виховання, виховання самосвідомості, гідності.
Олена Литвиненко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.